Так, Анжелічка. Анжелічка. Ух. Ух, розвонявся.
Анжелка 50 гривень гривня видаліть лохів з тіми і гра піде.
Це ти про Володю, блядь? <laughs> Володя, якщо ти не чуєш, бачиш, блядь, це не я, нахуй, тобі таке кажу, це люди пишуть, блядь, донатами. Донатами. Я не спав сутки, чекав, потім не зміг, блядь, годин 5 вирубаюсь, капець. І я кажу, ні, я маю з ним пограти. Кажу, Ніка, розбуди мене, блядь, о 7:00. І я прокинувся, покумарив 2 годинки, прокинувся, випив каву, роздуплився, блядь. І оце, блядь, щоб пограти з цим чоловічком. Під моїм командуванням будуть такі генерали, блядь, бігати.
Ага. <laughs> Зараз давай другу, давай. Слухаємо всі Русінатора. Чи Пусінатора. От, диви, я навіть зачеплюсь за тобою. Якщо другий, то поспіль беремо, то тобі Нагі робить мінет.
Міягі?
<laughs>
Міягі?
Анжеліка 50 гривень гривня поки перерва, покажи, як користуватися анальною пробкою, цей відос точно залетить в реки.
Ну він ще більш відомий під псевдонімом Ногі.
РУСИНАТОР.
1 hour later.
Бо парашутист на нас падає, ось тут.
Let's go, давайте про гру. Плюс ще є. Всередині.
Прийнято, кидаю зону.
Вийшов. Вийшов.
Не кидаю зону.
Дякую за донатик. Хто там є?
Де інші?
Анжелка 50 гривень гривня не обов'язково бути стрімером, завжди є можливість продавати тіло старим дядькам.
Сі, там у нас зона була. Де зона ділась?
<laughs>
Мені хтось ззаді шумив.
Кажуть, блядь, не обов'язково бути стрімером, можна завжди віддавати своє тіло старим дядькам.
Тобо, ти що, це мій план Б, поняв? <laughs> Це нормальна двіжуха, йобнешся. <laughs> Ну, от в неділю їду до Батона в гості в Житомир, то <laughs> я спробую і тобі скажу, як воно. Це такий старий збочинець, що. Так, піду лутну того чоловіка.
Ну, так.
150 парашутист.
Ну, центр, кемпи.
А він тобі потрібен.
Але такі незахищені, така багата місцевість.
Погоджуюсь. Ну нічого, з вікон можна попрацювати.
Дроп, да, прям рядом.
Куди не подивись, повсюди можуть залізти хробаки.
Просто розформуватися, щоб оглядовість на всі
На зеленій.
Так, 200, 200 дроп поруч, 300 метрів від кемпа нашого десь.
чотири була і все.
На зеленій вовкині біжить.
Якийсь ікс хтось бачив, 6, 8, можливо.
Ні, не бачу. Угу. Тут двоє на зеленій, один битий.
Прийнято. Опа.
На жовтій нок.
На ззаді тачка їде.
Дроп на оранжевій. Випав як яєчко шортів.
Тебе є аптечки?
Жовта бросають. Добрали мого.
Чеко-сан.
А.
Можеш трохи аптечок скинути? Будь ласочка.
Ну.
Дякую.
Так, ну, щось їде. За деревом жовта, поруч.
Прийнято.
Ух, він мені сам сюди 4 прописав.
Де саме він?
Жовта, жовта десь був. Я в ноці. Смок на мене.
Прийнято.
Дід, ты пидор, понял? Нахуй.
Ух, він мені сам сюди 4 прописав.
Нахуй.
Де саме він?
Жовта, жовта десь був. Я в ноці.
Діма 500 гривень, привіт.
Смок на мене.
Сподіваюсь, я тебе не дуже в неділю заєбав тебе та чат своїм спамом.
Біжу до тебе.
О, це на синій підходьте.
Забрав.
На синій тачка.
Хорош.
Добре. Можемо залишатись тут грати.
У будках там. Один, да, один в будці, один поруч.
Прийнято ви.
В вагончику. В будці хилиться. Вікно пікає нас.
Бив одного.
Бачу, в вікні там стоїть.
Да-да-да. Дав шот йому.
Так, нам не підпустити на нашу територію нікого. Ось з сторони жовтої, оранжевої будуть йти однозначно.
Та і тут водолаза може підійти.
Там глушник за пригорком. Сольник, напевно. Він там був. Дим кинув.
Опа, є інфа. МКшка дропнулась, звідти стріляють.
Угу.
Підніми, будь ласка, синій.
Піднімеш?
Бачу, жовта.
Да-да, підніму.
Блять, оранжева, йоп пересете.
Чекаю.
В буці сидить там, закрився.
Ну там з Франції, блядь.
І на єшку. Там хтось лупить вдалині.
Прикинь. Там, де в будці сидять. Тачка тільки що через них приїхала, вони ні разу по ній не стрельнули.
Де транспорт зупинявся ось тут на есці десь.
Угу.
Бачу, чуваки, камінець. Бачу, чуваки, камінець. Добив.
На жовтій склад зупинився, можна їх погризти.
Добив.
На жовтій склад зупинився, можна їх погризти.
Прийнято.
Підійди до мене під забор, будеш вкрити. Я поки вийду трошки вперед.
Я висоту зайняв.
Да, боляче їм там.
Треба чекнути бігом, переконати, чи всі пішли. Бля, вже зона не встигну.
Угу, до мене тут сейф, гарна позиція. Можемо доїдати на жовтій, там зараз у них махач. І зони нема.
Відходьте, відходьте, нам треба брати цю зону.
Два нока, один дуже битий.
Треба добрати їх. Гора.
Один в яму впав.
Біжу за Чекосаном, погоджуюсь, потрібно перебігати вже.
Да.
Тут є тіпи.
Угу.
Тут це де?
Ну, на пригорці цій.
Мітку.
Не знаю, десь тут.
Зверху. Плюс.
Да. І знизу там на камінчику був.
Вон тип, жовта, дивись.
Бачу. Чудово.
Доїсти.
Чекосан інфа є якась ще?
Ні.
Угу.
Угу, прийнято.
Є. Двоє.
Що з нашої сторони, о, там є чи ні?
Десь. Здається, плюс-мінус на жовті, здається.
Бачу, чуваки, ось там.
Да.
Оранжева. А ні, там труп лежить якийсь і все.
Жовта камінчик. Там двоє.
Підбираюсь.
Угу.
Нок.
Ще 5 рил залишилось.
Камінчик.
На камінці.
Да, вже нок.
Ой-ой-ой, я зловив завіка. Можна підняти. Ні, все.
Я хиляюсь.
Прийнято, зустріну зараз.
Потім
Я до вас на низу.
Все, їм борода, вони допливуть.
Прийнято, зустріну зараз.
Потім.
Ема!
Я до вас на низину.
Нихуя себе, что так дохера?
Все, їм борода, вони допливуть.
Дохера. Нихуя себе.
Він загине, да?
Має загинути.
Діма 300 гривень, ну то я дуже радий. Якби що, я сам в цікаво приємній емоції не зважаюся на банківський рахунок в понеділок вранці.
Є один нок.
У вівторок вранці сам.
Ну, там був нок на камінчику, його, напевно, підняли.
Пливуть. Все, загинули.
Один залишився. Один залишився, здається, жовта.
Угу.
Жовта, жовта по-любому.
Невчик, крути по зоні.
Десь запацючився.
По-любому. Вот тут валяється.
В ямці, за каменем.
Ямці. Да, прям.
Хлопці, ви що, їбанулись?
У одного реанімація, чекай, чекай, зараз вийде. Вийшов.
Хорош.
Гарно, дякую.
О, це чудово, йопересете, перший топ, це добре. Блін, ну така вона натягнута, ви поняли, тим не менш. Тим не менш, результат є результат, йо.
Лі.
<laughs> Пусінатор дав нормально.
Не подивився, скільки шкоди наніс.
Пусінатор дав нормально. <laughs> Як би дивно ти не звучало. <laughs> Зараз прийду, дайте 2 хвилинки, будь ласка.